Уяви світ через десять років після катастрофи, величезного сонячного спалаху, який знищив майже всю технологію у східній півкулі Землі. Люди повернулися до життя без гаджетів, без інтернету, без електрики, лише виживання, пошук ресурсів та боротьба за те, що лишилося. Головний герой, Джейк, його грає DaveBautista, колишній солдат, який тепер заробляє як мисливець за артефактами. Він добуває старовинні речі, які колись мали величезну цінність для багатих клієнтів. Його останнє завдання – знайти і повернути Мону Лізу, шедевр, який став символом культурного спадку Старого світу. Джейк приєднується до Дреа, повстанки, борчині за свободу, яка бачить у таких речах значно більше, ніж просто гроші. Їхній спільний шлях – це не просто пригода, а суцільна низка небезпек, мутанти, конкурент-мисливці, мародери, воєначальники, які бажають отримати Мону Лізу як символ влади. Особливо сильним антагоністом стає генерал Волков, один з воєвладців, хто править частиною Франції у хаосі після катастрофи. Початок шляху – це серія ризикованих рейдів. Дреа заводить Джейка в підземелля або забуті музеї, замасковані руїни міст, де артефакти зберігаються як скарбні трофеї. Вони зустрічають групу мародерів, які використовують знання старого світу, щоб вижити. Джейк, колишній солдат, доводить, що ще не втратили навички, але він змушений балансувати між жорстокістю і гуманністю, бо не хоче перетворюватись на того, з ким воює. Поступово відкривається, що Мона Ліза – це не просто картина, а символ, хто матиме владу над культурним спадком, зможе стати новим царем у світі хаосу. Її володіння – це не лише гроші, це вплив. І саме тому Валентин, герой Самюеля Л. Джексона, таємничий патрон влади, стає важливою фігурою, який спостерігає, маніпулює подіями з-за куліс. Джейк отримує завдання не лише добути картину, а також не дати Волкову чи іншим її викрасти. Більша частина фільму – це гонитви, засідки, перестрілки на зруйнованих вулицях, музеях, стадіонах, покинутих галереях. Джейк і Дреа змушені змагатися з небезпечними супротивниками, багаторазово втрачати те, що мали, і переживати зради, адже не кожен у цьому світі – союзник. У кульмінації вони добираються до місця, де зберігається Мона Ліза, це покинутий музей у Парижі чи інша європейська столиця, зруйнована епохою. Там відбувається вирішальна битва, Волков направляє війська, мутантів чи технологічні пастки, щоб захистити своє панування. Джейк і Дреа ризикують життям, кажуть правду про минуле, жертвують матеріалами, прикривають шляхи супротивникам, сперечаються з Валентином, який з'являється у фіналі, щоб підвищити ставки. У фіналі Джейк перемагає волю долі, він захищає Мону Лізу, руйнує частину планів Волкова і відмовляється продати картину просто за гроші, для нього це вже не просто контракт.
Дреа залишається поруч, і разом вони стають символом нового світу, який цінує культуру, а не лише виживання. Фільм закінчується не тріумфом, але на ноті надії: у світі, де технології згинули, справжня сила у волі, мистецтві і людському виборі. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.
Це кіно Момент вогонь, де історії б'ють, наче рок-акорд. Швидкі сюжети та сильний фінал. Кіно живе тут, і це наш канал. І це наш канал.